О 9 ранку біля пам'ятника жертвам Чорнобиля зібрались учасники ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції, вдови, військові, рятувальники та місцеві посадовці.
Аварія сталася 26 квітня в 1 годину 23 хвилини. Нас підняли по тривозі, в тому числі і мене, у 2 години ночі 26 квітня 86 року. Я сам військовий. І до 10 квітня 91 року я перебував там і працював. Я, бувший працівник паспортної служби, відселили наші населені пункти, я остався без роботи, і мене призначили у бюро перепусток, і я видавав оце. Я займався евакуацією населених пунктів.
Леонід Гришко вважає, держава має більше піклуватися про чорнобильців.
Кожний ліквідатор першої, другої, третьої групи інвалідності. Перша категорія інвалідності, значить, на оздоровлення дають на рік 140 гривень, друга 120 і третя те саме 90. От я отримую 90 гривень компенсації на рік. Дають нам на харчування. 250 гривень отримують ліквідатори другої категорії і 500, значить, першої.
Санаторно-курортне лікування для чорнобильців призупинили з минулого року, сказала начальниця відділу обласного департаменту соціального захисту населення Світлана Богаченко.
Обласний бюджет у нас виділяє 4 мільйони на рік. Це 3,3 мільйони гривень відпускає на відпуск медикаментів, це пільгове медичне забезпечення, безкоштовні ліки ми відшкодовуємо і безкоштовне зубопротезування. Першій категорії 502 гривні і другій категорії 251 гривня. Щомісячна компенсація на продукти харчування. Третій категорії по виплатам тільки йде оздоровлення. Це раз на рік і її розмір становить 75 гривень.
Говорить, у Кіровоградській області проживають 8,5 тисяч людей, які постраждали від наслідків Чорнобильської аварії.
З них майже 5 тисяч – це учасники ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. Майже тисяча дружин померлих учасників ліквідації, на жаль, є. І 800 дітей, які потерпіли. А всі інші – це громадяни, які переселені.
Аварія на Чорнобильській атомній електростанції сталася 26 квітня 1986 року біля міста Прип'ять Київської області. Радіоактивна хмара накрила територію сучасних України, Білорусі та Росії, більшу частину Європи, східну частину США. 60% радіоактивних речовин осіло на території Білорусі. Майже 200 тисяч людей евакуювали із зон забруднення. Із Кіровоградської області для ліквідації наслідків аварії залучили 20 тисяч людей. У Кропивницькому вшанувати пам'ять загиблих за підрахунками Суспільного прийшла сотня людей. Василь Левицький, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.